Я знаю, є багато питань до влади і допущено справді багато помилок. І наступною нашою боротьбою повинен бути хрестовий похід проти корупції і знищення корупції в українській державі. Тому що проти будь-якої сили мілітарної, проти будь-яких автоматів і танків є величина духу і сила духу, яка сьогодні об'єднує Україну і весь цивілізований світ, який сказав Путіну «стоп». І ми його зупинимо. Ми зупинимо його і здобудемо перемогу так, як здобули перемогу і на Майдані. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорога громада, всечесні отці, дорогі друзі, я хотів би звернутися до кожного з вас. Ми нічого не боїмось. Ми не боїмось сепаратистів, ми не боїмось корупціонерів, не боїмось всіх, хто намагається зараз стріляти в нас. Стріляти в нас, як стріляли в молодих людей, наших братів, сестер, які захищали Майдан, захищали гідність кожного українця. І сотників, і багато інших патріотів затримали, заарештували. Всі наші антикорупційні розслідування проти колишнього президента військового злочинця Януковича, проти його банди Курченка, ті спільники сидять за ґратами і дали на нього покази. Дали все, що було вкрадено в нас, в українського народу, для того, щоб ми повернули це в Україну. Заслані диверсанти і шпигуни не мають знаходитись серед нас. Допомагаємо один одному, зупиняємо цю діяльність. Разом нас мільйони, разом нас багато. І разом ми сила. Разом сила! Слава Україні!
Внутрішніми і викликами зовнішніми. Наші внутрішні виклики – це об'єднання країни, це реформи, це люстрація, це боротьба з корупцією, це вибори. Нам треба їх гідно пронести. Ми починали наші перемовини з ними е, кілька тижнів тому. Лише Росія каже, що Крим є російським. І ця сила, можливо, виглядає не дуже е,
Тепер, стосовно Криму, ви знаєте, зі своїм побратимом.
Ну, я думав, кажу, що думав, що тут тоді було пекло, але пекло, я вам скажу, там не менше.
Питання не в тому. Я вам хочу сказати, оборони нашої духовності, нашої культури, яке зараз також стоїть і в Криму. Безумовно, не хотілося б випробовувати, бо кажуть, що в сімнадцятому році все одно Крим буде наш. Вчора приїздили делегації європейські, де ми проходили по Майдану і по тим місцям. Тут я, як кажуть люди, прийшов не з пустими руками.
І саме завдяки цій єдності ми перемогли. Ми повалили Януковича, який ще кілька місяців тому виглядав нездоланним. Саме зараз, коли перед цією зовнішньою загрозою ми потребуємо єдності, я хочу звернутися до представників сучасної української влади. Нам потрібна, в першу чергу, єдність між владою і народом, так? Наші проблеми не обмежуються одним ворогом. Сьогодні говорили про другого страшного ворога, якого ми маємо тут, в Україні. Ім'я цього ворога – корупція. І довкола цього боротьби з цим ворогом тим паче повинні об'єднатися влада і громада. І відповідальність за те, щоб ми були єдині в боротьбі з цим ворогом, з корупцією, цілком лягає саме на владу. Що ця влада діє по-новому, які покажуть, що повернення назад в корупційне минуле неможливе. Так? Знаєте, як історик згадаю цитату Наполеона Бонапарта. Зареєстрували дуже важливий закон, законопроект про державні закупівлі. Державні закупівлі – то саме ця нора, через яку викрадаються мільярди з українського бюджету. Що всі українці, незалежно від того, де вони живуть, об'єднаються, стануть захищати цю владу за одної умови, що всій владі не буде тих людей, які зганьбили себе. Ми вимагаємо серйозних змін в судовій системі, в правоохоронній системі, чорного неба, чорного від диму, палаючих шин неба над Києвом. Я хочу, щоб воно було таким гарним синім, як і сьогодні. Але сьогодні це залежить від тих людей, які сьогодні є біля влади. Ці люди, які зараз при владі, значною мірою заслужили ці зневажливі гасла. Через це ми з вами всі прекрасно вміємо боротися з владою. Ми вміємо валити режими, які, які заважають нам жити. Ми вміємо перемагати. Але, друзі, нам, на жаль, бракує вміння скористатися своєю перемогою. На жаль, дуже часто після цієї перемоги ми далі продовжуємо ставитися до влади виключно як до ворожої. Наша влада на Грушевського, вона підпорядковується нам. Нам не треба паралельних армій. В нас є Збройні сили України. Сьогодні тут звучало гасло, яке допомогло нам перемогти Януковича.
Зараз я запрошую вже анонсовану сюди громадську активістку, який щойно анонсував тут Володимир.
Любі друзі, дорогі українці, що ви розумієте, зняти Януковича режим – це одне завдання. Інше завдання. Друзі, ото ще в січні багато європейців говорили, що крім того, щоб зняти режим Януковича,
Цей план Путіна перетворити Крим, а потім всю Україну в суцільну Осетію, Абхазію неможливий. Але моя формула з першого дня, яку я тут казав на Майдані: в Криму максимальне терпіння, за кримським перешийком вогонь на враження першого окупанта. Він має виконуватися, а не лише говоритися. І піна бляшаного патріотизму, боротьби за мову, за історію, якій нічого в Україні не загрожує, пройшла, а при-, прийшли питання, звідки вода, звідки електроенергія, звідки туристи. Саме тому відповідь одна: ми маємо ніяких партійних квот. Україна єдина в бажанні професійних, патріотичних європейських реформ. Як припинити ці ігрища, друзі? Того травня Україна почне обирати свого президента. І звучати в дебатах про те, як голосувати.
Є ще Польська не згинела?
Ми голосуємо не за прізвища. Вони це зроблять. Ми всі за чесний суд. Народ має право змінити команду реформ, якщо вона їх не буде проводити. Брусчатка тут, на площі, буде маленькою, щоб в кулак зразу лягала. Сьогодні я не можу вам відповісти прізвище, за кого буду агітувати, бо ще ніхто не оголосив ні плану, ні команду, ні термінів.
То треба дати можливість закінчити її
За кого будемо голосувати?
За Порошенка.
працювати, зробити свої висновки і на базі цього потім прийняти рішення.
А це той Порошенко, про якого в пісні співають «Попереду Порошенко».
Напевно, так.
Якої величини бруківку треба класти на Майдані?
Людина, яка буде обрана президентом України, зобов'язана буде діяти наступним чином.
Щоб в руку поміщалась.
Перший крок – зробити все необхідне для
Ви революціонерка?
Ну, а як же, звичайно.
повернення Криму в Україну,
Патріотка?
Так.
Слава Україні!
для припинення окупації території.
Героям слава.